Запрошує Львів Холі Фест. Індійська культура заполонить місто фестивалем фарб. У парку культури всім дозволять засипати небо і один одного різними барвами. Індуси так святкують прихід весни, а в нас фестивалем проводжатимуть літо. Окрім кольорового фарбопаду, на гостей чекатимуть різноманітні майстер-класи з йоги, флаййоги в гамаках та гончарство.
Плануємо зробити телеміст між святами у Харкові та у Львові. Це свято буде відбуватися в один день одночасно, і тому ну, буде флешмоб.
Світ моїми очима. Виставку під такою назвою готує у музеї Соломії Крушельницької молода художниця Ярослава Латик. Навчалася дівчина у Стрийській школі мистецтва та художньому ліцеї, а її роботи є ілюстраціями до дитячих книжок. Виставляє мисткиня олійні полотна у музеї оперної діви, тому що є її далекою родичкою. А за традицією там раз у рік влаштовують зустрічі для рідних Соломії Крушельницької.
Ярослава е, Латик є прапраправнучкою Василя Савчинського, який доводиться рідним братом дідуся Соломії Крушельницької.
Тустань кличе. Цьогоріч фестиваль називають просто зустрічю однодумців, які люблять середньовіччя. Така зміна формату через неспокійні події в Україні. Тому на триденних сходинах не буде традиційного концерту і гучних забав. Фестивальна галявина перетвориться на місто ремісників. Тут демонструватимуть свої вміння бондарі, ткачі, іконописці. Панораму для огляду відкриють Уричівські скелі, де від дев'ятого до шістнадцятого століть височіло оборонне місто фортеця. Відтворять і його нічний штурм. А на ярмарку торгуватимуть смаколиками.
Все, що зробили місцеві жителі своїми руками, якісь заготовки, сири, ковбаски, настоянки, кваси і так далі, це все можна буде скуштувати.